Пропоную вашій увазі огляд каталогу компанії AVON на грудень місяць. Сьогодні тільки я отримала 17 листопада і відразу вам роблю огляд. Ось така краса. Так, дивіться, пропозиція відразу. Акція «Новорічні подарунки». Купуй продукцію на 599 гривень з каталогу, обов'язково включаючи в цю суму будь-який продукт зі сторінки 4.13 або 224 235. Та замовляй подарунок сюрприз лише за 15 гривень. У нас колись таке було, ось такий код ми писали. Шкода, дуже крутий був аромат, дуже крутий був гель, крем-гель. Ось 100 тисяч таких сюрпризів чекають на тебе. То, в принципі, ну, 80% приходило нормального такого, що потрібно для нас, для життя продукції. Так що за 15 гривень ось так. Будемо вірити, що будуть круті, класні подарунки. Але на кожній 599 гривень, включаючи ось цю продукцію. Не забуваємо. Так. Міксуй кольори. Ось такі в нас палетки. І туш. Чудова туш. 13,2 грама вага палетки. Це багато. Так, експериментую зі стрілками. Нова лімітована колекція по 109 гривень, дівчата. Звертайте увагу, олівець для очей 0,28 грама, а мерехтливі олівці 0,35 грама. Бачите, навіть більше на 7 грамів. На 0,7 грама. Так. Нова лімітована колекція. Зволожуюча мерехтлива помада Ультра 179 гривень, дуже гарна. І це в нас сюди хайлайтер для обличчя, багатофункціональний. Ось такий, дивіться, набор косметичка. Іде набор за 1099 гривень. Ось такі пензлі. Лаки 60 секунд висихають. Шимірні, дуже гарні такі. Так, парфум Фаравей. Іде такий набір. Дивіться, знижки до 55%. За умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 399 гривень. Ось такі ціни вам пропонують.
Today для нього чудова дуже вода, чудова, прям супер. За умови придбання. За умови придбання будь-якого іншого продукту ось такий святковий набір. Дуже ціна крута, до речі. Individual Blue. Потім NU. NU ось така лінійка, дивіться. Дуже крутий, крута, до речі. Набори. Подаруй в новорічне свято. Дивіться, які ціни за умови придбання будь-якого іншого продукту. Тобто це ціни кінцеві. Ось набором дешевше виходить. Потім знову так, і можна купити ось такі набори. За умови придбання будь-якого іншого продукту, це в нас стосується ось цієї сторінки. І будуть золоті цінники. 100 мл. Так. Лінійка Attraction. Ось такий для чоловіків в подарунковій коробці для нього 599 гривень, 75 мл. І це в нас іде шампунь гель для душу 200 мл. Для неї парфумована вода. І можна ось такий набір купити. 100 мл, дивіться, Attraction, Today і ось такий Attraction. Зіслав, суперовий аромат, суперовий. Так. 75,50. Зараз, зауважте, в листопаді набагато дешевше. Кому потрібно, звертайтеся. Так. Так. Конфіденце. Маленькі, поклади до сумочку, міні-спреї. За умови придбання, дівчата, 10 мл, дуже зручно, дуже великий вибір парфумованих вод. За умови придбання будь-якого іншого продукту по тридцяточки. Для нього два, так я ні. Для нього раз, два, а, да, два тільки. І для неї парфумовані води. Дуже крутий аромат, дуже стійкий, супер.
Персіви. Це в нас ідуть. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох ароматів зі сторінки 50-51. Буде червоний цінник. Два однакових брати можна, або різні, як ви бажаєте. Селебре, Пюрбланка. І зауважте, 150 мл ще парфумований лосьйон для тіла. Summer White. Дезодорант навіть є. Чомусь їх нема окремо тако. Два в одному набір ось такий. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 56-57. Буде ось така ціна, якщо ви візьмете два. Дуже класна ця водичка. Взагалі, Аймарі мені подобаються. Так, парфумовані лосьйони для тіла. Зауважте, що вони 125 мл, 150 ось ідуть, бачите? А ті 125. Такі парфумовані два спрея є. І дезодоранти жіночі парфумовані. Ось такі парфумовані теж йдуть дезодоруючі спреї. Дуже стійкий класний аромат. Навіть в такому його можна купувати. Маск Маріне для нього 269 гривень. Summer White, класика, саме перший аромат, чудовий, класний, освіжаючий, такий легкий. Так, Full Speed ідуть набором таким, іде окремо. І іде ось такий набір за 599 гривень в подарунковій коробці. Ось такі Full Speed, вже різновиди. Ось так. Набори поставили. Бачите, зробили наборчиками. І ці набори 349 гривень. Круто! Виходить зазвичай 309 гривень, а шампунь гель 250 мл за 40 гривень — це дуже круто. І ось такий чудовий набір іде з парфумованим дезодорантом 150 мл Wild Country. І ось такий набір за 499 гривень в подарунковій коробці. Трійка. Black Side. Real. Black Side Note. Чудовий аромат. Це взагалі. Точно, що спокусливий настрій. Так, дивіться, 189 гривень у нас є три дезодоранти парфумовані по 150 мл, по 50 чоловічі повністю, і шампунь гелі йдуть.
Маски. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох ароматів з цієї сторінки. Два аромати купили і буде ціна 269 і 239 гривень. Гарний вибір. Це дорогі сторінки. Якщо вам не сильно поспішаю, то це дорогі сторінки, можна перечекати. Так, і пішла декоративка вже. Дуже стійкий тональний крем, класний. Не скатується, нічого з ним не стається. Лаки, хто полюбляє і таке робить. Суперстійкість. 99 гривень 10 мл. І ось таке верхнє покриття. Так. Набори. Нема умов, нема нічого. Ось такий набір. Ось такий набір. Далі. Ось так набір іде з косметичкою. Ось такі з мішечками. Ось такий. Ціни дивіться. Це дуже презентабельно приходить в коробочці, прям презентабельно. Дуже мені подобається. Так, туші. Це у нас брови. Люксовська лінійка. Дуже великий, бачите, кольорова гама. Потрібно мені такі щипчики купити. Так, це у нас ось так. Класна водостійка туш. І оця мені подобається теж туш. Дивіться, компактна крем-пудра, матуюча компактна пудра, консилер, тональний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою, бездоганний тон 30 мл. Потім ось ідуть теж дуже гарні праймери. Фіксатор. Рум'яна, до речі, класні теж. Кремові рум'яна навіть є. Хайлайтер і бронзуюча пудра.
Косметичний спонж, компактна крем-пудра, олівці для губ. Я такою користуюсь, мені подобається з гіалуроновою кислотою губна помада. Блиски, це супер. Помада бальзам ось така. Помада леді. Олії. Класні для губ олії, мені подобається теж. Це для нігтиків все в нас. Теж для нігтиків. Для пом'якшення кутикули, зміцнюючий, коли нігтики знімаєте, коли немає лаку там, да, дуже добрі засоби. Ось такий органайзер, у мене такий теж є. Різні пензлі, ціни дивіться. І ось тут дуже великий вибір пензлів. Це дуже супер. Мені це дуже подобається, що є великий пензель, великий вибір. Так, NU. Ось такий набір в подарунковій коробці. Спробуй. Бачите, написано, хто бажає, можна купити, навіть замовити такий ось пробний зразок. Нічна маска зараз уже в нас іде, бачите, в тубі, не в скляній банці. Навколо очей відмінна, в кого темні кола, а це ліфтинг піднімає, ось оцю повіку підіймає. Це саме на моделі, оце ліфтинг, і його потрібно трішки, це дуже багато показано на моделі, ну це потрібно, щоб люди побачили. Але його потрібно геть трішки. Дуже класно працює. Головне вранці і ввечері наносити. Все, щоб не було, якщо ми робимо лінійкою, так, і якщо ми робимо в комплексі, то, звісно, це нам допомагає на постійній основі. Такий набір теж собі я хочу колись купити. Дуже його хвалять для чутливої шкіри, дуже його хвалять. Ідуть у нас тоніки, міцелярні води. Це теж дуже гарна лінійка в NU. Ось такі масажні, дивіться. Прилад для очищення, масаж. І ось такі ось пов'язка на голову. Маски NU. Ось такий набір, до речі, туди 50 мл. Дуже гарна косметичка. І дивіться, скільки тут всього.
Так. Тут гарна пропозиція. Збери свій набір. Будь-яка сироватка з 130 сторінки, плюс будь-який крем під очі. І отримай набір за 598 гривень. І бачите, обов'язково вкажіть коди. Супер! Це просто все для будь-якого віку, бачите? А це 55 плюс, мене вже закінчується вона. Суперова, суперова. Так. Кеа. NutriFX, і вже в цьому каталозі немає чистий кисень, нема вже цієї зовсім лінійки. Ще в листопаді можна замовити, там навіть набір день-ніч по гарній дуже ціні. І я от пінкою для вмивання користуюся, а вже тут немає, все вже, його чомусь вже не буде. На жаль, може щось там появиться нове, дуже великі об'єми, гарно себе зарекомендували. Ці лінійки мені дуже подобаються. І для вмивання, і скраб, і пінки, і для зняття макіяжа сухого, такого стійкого. Тобто дуже, дуже, дуже мені подобається. Clara Skin. Тут навіть подарунковий такий йде набір. Ну, це чомусь я рахую дуже дорого. Так. Дивіться, який великий вибір теж. О, інструмент з'явився. Супер! Я ще подивлюся в цьому каталозі. Мене клієнтка питала, а я щось не бачила. Оце двохсторонній інструмент. Так, догляділа разом з вами. 129 гривень, до речі, йдуть сироватки 30 мл відмінної якості і ефекту. Супер. Дорогоцінні олії теж 129, це гарна ціна. Лінійка ця. Потім набір 569. Вираховуйте, мені здається, що можна купити дешевше. По-різному. Масажні щітки суперові. Дійсно суперові. Ножиці, бачите? Так, оце суперова щітка у нас вона в використанні. Шампуні 700 мл, сімейний формат. Потім Advanced Techniques у нас іде це все за умови придбання. Ціни, бачите, дешевше буде, так що щось купили з каталогу і спокійно купуєте собі ось такі великани шампуні. Ідуть для неї 250-75 гривень, для нього 80, 500 мл для неї 119, для нього 129. І ось дуже ароматна, класна, як іриски такі вершкові, дуже гарний цей крем-гель. Я потерла, мені дуже сподобався новинка ця.
Так, 720 для неї, так, для неї 169 гривень, слава Богу, хоч дешевше, а для нього йдуть 189 гривень. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки 150-157. Так що ось так. Це з оцеї ідуть. Ось ця. Ця. Потім у нас ідуть піни, приймають участь. І ще йдуть ось такі. Тут і піни є, і плюс спрей для тіла. Дивіться, який великий вибір. Ось так. Чудова пропозиція. Так. Це подарункові з ефектом мерехтіння. Такі йдуть у нас лосьйон для тіла. Два види і піни. Ось в наборчику дешевше виходить. Енканта парфумований. Планета Спа. Ось такі теж подарункові набори йдуть в гарних упаковках. І кругом годиннички намальовані. Все десь воно діватися має. Ось так, дивіться, все із, бачите, годиннички. Десь вони мають їх вже дівати. Тут нема годинничків. Рекомендую ось таку сироватку для підтягуючу для шиї зони декольте, відмінна, 50 мл. Вона йде з таким дозатором класним, підтягуюча сироватка для шиї та зони декольте з оливою. Зазвичай 129, а тут прям щось набір за 449 гривень. Так що дивіться. Чоловікам набори. Четвірка така. Четвірка. Ось такий набір за умови придбання. До речі, це за умови придбання. Ось така, дивіться, п'ятірка за умови придбання, солодка така ароматна, яскрава. Такі ось набори. Теж, бачите, годиннички. Ось такий набірчик. У нас така є пов'язка. Гарно себе зарекомендувала. Так, ось такий набір для чоловіків подарунковий. Такий. Ось така дорожня косметичка для чоловіків. Станки. Так, і ось 209, 149 і 90. Так. Дуже класний набір. Так. Такі ціни і в наборі 269 можна купити дешевше зазвичай. Для дітей, дивіться, в подарунковій коробочці. Ось такі оновлена лінійка. Така розчоска цікава, щітка. Так, дивіться, набір буде в подарунковій коробці пакету, але це потрібно буде купувати пакет окремо. Бачите, деталі. Такі набір я сьогодні отримала, суперовий для діток. Це для підлітків. Набором дешевше.
400 мл. Кеа, дивіться, який вибір кремів. Зараз 55 гривень в каталозі. Для наших ніг, дивіться. Ось теж скільки всього для наших ніг. Щоб були здорові, чисті, гарні, без поломаних, без тріщин на п'ятках. Це вже для видалення на обличчі. Засоби для інтимної гігієни жінки. Жіночі будуть по 60 гривень, чоловічі по 70 гривень. Так, за умови придбання, дівчата, дивіться ціни. За умови придбання. Аутлет. Кому цікаво, будь ласка. Це місія проти раку. 100% прибутку йде на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози. Ось так. Годинники плюс парфюм, годинник плюс парфюм. Ось таке люстерко. Косметичка ось така. Набори, набори, набори і набори. Бачите? Свічки, аромадифузори. Дивіться. Ось так. Знову такий великий набір. Ось такий аромадифузор ароматний. Така ось краса. Ручка, яка йде мультизадачна ручка, бачите? Тапці, піжама. Чоловіча піжама 1299, а тапочки 999. Ого. Так, ну, біжутерія пішла. Набір за 299 гривень за умови придбання. Для чоловіків трійка, для жінок 329. Дивіться, дуже крута парфумована вода. Взагалі трійка дуже класно складена. Одяг.
Ось така була у мене сумка, дуже класна. 1300 це. Так, піжами. Піжама. Ось таке м'ягеньке, тепленьке. Такі бюстгальтери. Розпродаж. Знову тут маса всього для затишку, комфорту. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох кодів зі сторінки 226 і аж по 235. Тобто два будь-яких, чи однакових, чи різних ви купуєте, і будуть ось такі ціни. Червоні. Губна помада ультра кремова і зволожуюча матова губна помада ультра. Приймає тут участь NU крема. Так що, бачите, яка парфумовані води. Для нього теж є, поставили молодці. Для нього теж є. Є гарний вибір. Гарний вибір, я рахую. І ось за умови придбання будь-якого іншого з каталогу продукту ви маєте право купити за 279 гривень Інкадесанс. Ось таким був мій огляд. Потрібно звертатись. Я роблю замовлення по понеділкам. У мене є багато в наявності. Якщо щось цікаво, питайте, без проблем відповім.